Вночі у Львівській області лунали вибухи. Під час російської атаки було влучання безпілотника у Малехові. Є пошкодження цивільної інфраструктури та поранені цивільні. Зокрема, пошкоджений багатоповерховий житловий будинок. Там вибито 20 вікон. Пошкоджене також офісне приміщення. Внаслідок обстрілу охоронця госпіталізували у стані середньої тяжкості. А загалом відомо про двох постраждалих. Про це повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. Крім цього, у самому місті було пошкоджено науково-дослідницький інститут.
Сьогодні маємо важкий день. Дрони атакували Львів. В першу чергу наш львів'янин зараз знаходиться в лікарні, осколкові поранення, переломи, шок. Говорив з головним лікарем, гейби загрози життю немає, має вижити, але стан дуже важкий. Тепер по самих будівлях. 15 приватних будинків пошкоджено. Тут поруч є багатоквартирний житловий будинок, повилітали всі вікна. І дві офісні будівлі, також вікна, все повилітало, все понищено, машина знищена. Одна будівля – це науково-дослідний інститут, друга будівля – це приватна компанія, яка займається світлом, звуком. Це слава Богу, що люди не були на робочих місцях, тому що вони люблять деколи працювати в третю зміну. Після завершення всіх слідчих дій приступаємо до наведення порядку, допоможемо і мешканцям, допоможемо і бізнесу. Це наш обов'язок.
Цієї ночі на Львівщині силами та засобами ППО було знищено всі 5 БПЛА, які атакували область, зазначив начальник ОВА Максим Козицький. А загалом Україну атакував 21 дрон. 19 ворожих пташок знищили наші захисники у Херсонській, Миколаївській, Дніпропетровській, Кіровоградській, Хмельницькій та Львівській областях. Друзі, нагадаю, РБК-Україна збирає на пташки для військових. Наша мета – 1,5 мільйона гривень, щоб закупити дрони для бійців 109-ї бригади. Безпілотники ефективно вражатимуть живу силу та техніку противника. Пам'ятайте, не буває маленьких донатів і кожна гривня наближає нашу перемогу над окупантами. Приєднуйтесь до збору і ви. Усі реквізити ви знайдете у описі під відео.